Столів, швейних
Біографія письменника – це його книжки, зауважують брати Капранови, і під ненав'язливий акомпанемент гітари починають читати прозу.
І от одну з таких історій, яку розповів місцевий директор
Для більшості з присутніх це перше знайомство з творчістю письменників та публіцистів, яких вони радше бачили на телеекрані чи чули по радіо, аніж читали в оригіналі.
знайомого, ви знаєте, не розказав, знайомий, знайомий, і ще щось там, вночі там. Став готовий до бою, чекає, що ж воно буде.
Тим більше знали про те, що батьківщиною Капранових є місто Очаків Миколаївської області, де вони в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому закінчили середню школу.
Спочатку по художній частині поговоримо, почитаємо. І розказав, як можна, можна реально і завжди виникає конфлікт.
Вищу освіту здобували на Уралі та в Москві, вчилися запускати балістичні ракети та збивати ворожі літаки.
Не по хазяйству. І от значить, різати будемо нарешті. Да. Що, що відбувається?
На щастя, ця наука їм в житті не знадобилася.
Тобто містична практика як така у нас хотів підтвердив, що їх не знайшли.
Брати так жодного разу ні по кому й не вистрілять, якщо не брати до уваги те, як дотепно вміють вони вистрелити власну думку, донести її туди, куди цілиш.
Тепер озброєні наукою ми вже використовувати, ми намагаємося писати так, щоб вони це знають, вони це використовують. А ми сидимо, хлопаємо вухами, просто починає ставати зеленим.
Власне, це і зветься літературною майстерністю. А справжньому літератору завжди є що сказати.
Завдяки цим механікам, які ганьбять
Культурно-просвітницький центр має за завдання формувати інформаці... цікавий інформаційний простір, корисний інформаційний простір, в тому числі через спілкування з цікавими особистостями. От і сьогодні на запрошення, наше запрошення відгукнулися відомі і цікаві особистості брати Капранови.
У Ковелі брати Капранови презентували свою літературну творчість.
Це власне ім'я, називається за іменем.
дві тисячі першого вийшов з друку їх «Кобзар дві тисячі», який вже пережив чотири перевидання.
Вона читала книжку, вона читала навіть.
Восени дві тисячі четвертого роман «Приворотне зілля».
Сказала дуже сіла. Що він начальник?
Далі ще один, як самі кажуть, хулігансько-філософський роман «Розмір має значення».
А комсорг тоді був. Саме нам довелося. Комсорг це веселий, щоб дівчата хлопцями таке робили навіть ми.
А ще брати Капранови – успішні видавці, які починали в роки книжкового голодомору, коли в Україні існувало всього шістсот книжок українською.
Ну і пішов він далі по комсомольській лінії, вона її можна вчити в школі, там вибрані з Будемо робити все, як ви.
І активні громадяни, чия публіцистика широко представлена у вітчизняних ЗМІ та інтернеті.
У вас отам це коли Табачник ляпнув, що українці агітпропу, Шевченко, Шевченко,
Загалом, у якій би іпостасі брати Капранови не виступали, це завжди цікаво, дотепно і актуально.
так, але виявляється дизайн, мова управління державною мовою дуже оце ситуація, коли армія говорить кількома мовами, неможлива.
Взяти хоча б сентенцію про державний статус української мови як функції загального мовного еквіваленту та інструменту державного управління.
І е, якщо ми скажемо, що квінтесенція будь-якої держави, апарата – це військо, ну куди вже далі, так? То ми говоримо, що якщо в війську неможливо кілька мов, то це означає, що насправді за великим рахунком і в державному апараті, так само в міліції, так само в законах, так само в оголошенні повітряної тривоги, там, надзвичайного стану, повинна бути одна мова, яка всім чітко дає вказівку. Шановні друзі, вихід тут, пожежний вихід тут, а оце треба пити перед сном за три години.
Загалом переказувати діалог письменників з аудиторією справа невдячна і навіть марна. Братів Капранових треба слухати наживо, без фонограми, але з помітками у блокноті. Вони цікаві всім, хто звик не лише читати, а й думати, не просто волати про патріотизм, а вміло формувати моду на українське слово і книжку всіма доступними письменнику та видавцю засобами та формами.
Я знаю, що таке брати Капранови, от я їх хотів побачити в ділі. Бо Е, коли потім починають тако, бережімо традиції, бо ж рятуймо Україну, то е, так от її і, і, і втрачається, бо <laughs> берегти традиції – це завжди на програш. От хлопці роблять зовсім інше. Вони розвивають і чітко дуже все структуровано подають. Логіка, ну, може, залізна недоречно, але логічна. Коли все тулиться купи і стає на свої місця, і толерантно, м'яко, інтелігентно, і головне зі смаком.
Самі ж брати Капранови залишали Ковель у гарному гуморі. Кажуть, почувалися Колумбами, бо відкрили для себе ще один невідомий куточок України та світу.
Ми вже її вивчаємо, ось свідомо тільки років двадцять, і несвідомо вже сорок, і ми її не знаємо, і отак от кожен по, помаленьки. Це все одно, що сказати, там, я не знаю, я знаю всесвіт, я його виміряв, і він поперек там двадцять кроків, а все. Так само і Україна, так само. Ковель – це от, оцей шмат України, навіть не шмат, це от лінія в Україні, це поле всередині оцього безкінечності, яке називається Україна, яке сьогодні нам от трошечки буквально от привідкрилося.
Це як подивитися в очі коханій жінці, да, і ти там побачиш все, так і зустрітися з читачами, особливо з такими читачами, як тут.
Тим же із ковельчан, хто також вирішив пізнавати світ через літературу, брати-письменники радять пам'ятати просту істину. Здібності або й талант самі по собі ніколи і ніщо не гарантують. Творчість вимагає постійної праці і вдосконалення. І лише той, хто це зрозуміє, зможе досягнути справжнього успіху.